Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. Доки подорожі Україною є обмеженими, я веду цей канал. Цей канал про рукоділля і про те, як можна своїми руками змінити свою шафу, своє помешкання, ну і, звісно, своє життя. Сподіваюся, що я вас надихаю і буду рада бачити вас частіше на своєму каналі. В цьому відео ми з вами будемо робити меблі. Знаєте, я колись працювала на такій роботі, де в офісі була зона відпочинку. І в цій зоні відпочинку були оці ось крісла-груші або крісла-мішки, всередині яких такі маленькі кульки знаходяться. І я чомусь подумала, що це класна ідея для невеликої кімнатки. Адже можна зробити цю грушу мішок, точніше, це, точніше, це крісло різних розмірів. А оскільки в мене є камін, то до мого каміну... О, до речі, а що це я не включила повністю освітлення? Так вже краще. Так ось, до мого каміну якраз не вистачає такої, такого, таких меблів. Бо постійно, коли я проводжу час біля каміна, я сиджу на підлозі. І я подумала спочатку про подушки, що класно було б зробити такі подушки, на яких сидиш. А потім згадала, що є ці крісла-мішки, і мені здалося це гарною ідеєю. Тому в сьогоднішньому відео ми з вами будемо власноруч робити таке крісло-мішок. А звісно, в цьому ж відео я не зможу вам сказати, наскільки воно зручне у використанні, наскільки воно підходить для квартир маленького розміру. Але через деякий час, коли ним покористуюся, я поділюся з вами своїми враженнями також на цьому каналі. То що ж, почнемо робити крісло-мішок. Давайте почнемо з матеріалів. Нам необхідна тканина розміром дев'яносто на сто вісімдесят сантиметрів, необхідна лінійка, щоб відміряти потрібний розмір тканини, також крейда, ножиці і ще а, блискавка, щоб можна було зробити Отвір, куди засипати кульки. Одразу хочу зазначити, що класно зробити верхній чохол і нижній чохол. В нижній чохол будемо засипати кульки, а верхній – це той, який знімається і його можна прати. Ну або, якщо хочете, змінювати, адже ці чохли можна зробити різнокольоровими. До речі, в мене була така ідея зробити свій чохол на кожну пору року. Мені здається, було б круто. Ну і плюсом, звісно, є те, що їх можна прати. Коли тканина вирізана, час її зшивати. Я зшиваю машинкою, та це можна зробити і вручну. Головне, щоб шви були міцні. Мій варіант, як зробити шви міцними, це декілька разів зробити один і той самий шов. Ну і плюс додати ще закріплення країв. На машинці я це роблю зигзагом, а вручну це можна зробити, поєднуючи два краї в один. Не пам'ятаю, як називається цей шов. А також дуже важливо коректно поєднати краї, тобто коректно їх зшити. Бо я роблю не формат груші, я роблю формат пірамідки, бо він простіший. На жаль, на цьому відео не показала, яким саме шляхом я зшиваю краї, тому запишу для вас окреме відео і викладу, щоб ви теж знали, як їх зшити, щоб вийшло крісло мішок у вигляді піраміди.
Да, поки що це схоже більше на ганчірку, ніж на крісло. Але зараз дістану кульки і почнемо наповнювати. А спочатку я спробувала висипати кульки з мішка в мішок. Ну і, звісно, просипала. А, як ви бачите, збирати ці кульки – це ще те задоволення. Тому не робіть моїх помилок, не намагайтеся пересипати занадто повний мішок. А також не наповнюйте занадто повний цей мішок. Загалом десь мішок має бути наповнений на дві третіх або на три четвертих, для того, щоб там ще було повітря, щоб коли ми на нього сідаємо, мішок прогинався. Ай, можу точно сказати, що мілку моторику пальців ці кульки дуже класно розвивають, але прибирати їх взагалі дуже не класно. Тому моя вам порада: беріть миску і звичайною господарською мискою насипайте ці кульки з мішка в ваше крісло. Ну, принаймні на початку. Оскільки я роботу майже закінчую, то давайте підсумуємо, що необхідно для того, щоб пошити крісло-мішок у вигляді піраміди. Необхідна тканина, бажано для верхнього та нижнього чохла, розмір дев'яносто на сто вісімдесят сантиметрів. Необхідні нитки, щоб шити, зшивати можна як вручну, так і на машинці. І необхідні кульки для крісел мішків. Для моїх вимірів вистачило приблизно ста тридцяти літрів наповнювача. Оскільки крісло-мішок вже готове, то давайте подивимося, яке воно в ужитку.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. І до зустрічі в наступному!